Не дуже підтримую.
А чому?
Ну, таке, типу, <laughs> як це так правильно сформулювати? Добровільно примусово, типу, йдуть. Ну, забирають. А в свою чергу, ну, я мобілізуюся по собственному бажанню, тобто через пару днів я вже відправляюся ну, туди, куди мене направляють. Вот.
Угу.
Тому це моє рішення. А так, то багато недоробіток в цьому законі, ну і це видно.
А які самі?
Ну, от, наприклад, от, вчора, позавчора я читав по цьому, про те, що будуть вилучати машини.
Угу.
Ну, типу, я до кінця також не зрозумів. Типу, людина там забирає ту машину там все життя, на той даже Дастер, і його забирають. Типу, а навіщо? Типу, ну, таке, типу, чи мало машин, чи держава не може виділити машину там на потреби. Ну, таке, типу, не особо, звісно.
Угу.
Треба багато що доробляти, на мою думку.
Дані потрібно оновити. Я повністю погоджуюся з цим, тому що зараз у цей період 2 роки багато хто там правдами і неправдами купив собі там білі квитки і тим чи іншим чином стараються якось спетляти з цієї ситуації. От, відносно призовного віку теж абсолютно погоджуюся. З цієї бригади, звідки я, у нас фактично всі це добровольці. От. І хлопці, починаючи з 18 років, приходили в перші дні війни і брали в руки зброю. Тому я не вважаю, що цей вік – це критичний вік. 25 років – це нормально.
Не підтримуєте, а чого?
Ну, хай депутати йдуть воювати.
Угу.
Вместе з Зеленським.
А якщо не секрет, ваші родичі, чоловіки, чи будуть оновлювати дані?
Так, оновили вже.
Оновили вже.
Так.
Вам, я би сказав би, ну, побільше би було би, просто я сам військовослужбовець би.
Угу.
Побільше би, щоб ішли би воювати.
Вас.
Ну, з тим, що як командування відноситься до особового складу і посилає всіх на м'ясо, це дуже великі потері несуться. З тими случаями, як в Вовчанську, все відбувається і всі на фронті, типа, ну, я не можу сказати, є багато, як сказати, проблем і в людей по поводу мобілізації, типа, щоб іти служити. Хтось хоче, хтось не хоче. Ну, а якщо не ми, то хто?
Та ну, безпреділ, напевно. Я сильно не турбуюсь, мене ж не затрагує, що молодий.
Угу.
Ну так що, треба піти стати на учет, нічого страшного в цьому немає.
А ви підете, так?
А сам штраф ніхеровий, надо сходити.
А які вам пункти не подобаються у цьому законі?
Пункти. Ну, взагалі не поважають закон. Ой, народ не поважає.
Угу.
Як-небудь крутять, вертять.
Угу.